У Бурштині на черговій сесії міської ради відповідно до постанови Верховної Ради України про віднесення міста Бурштин до категорії міст обласного підпорядкування розглядали питання прийому передачі деяких об'єктів зі спільної власності територіальних громад Галицького району до спільної власності територіальної громади Бурштина. Які ще питання розглядали на сесії, знає наша знімальна група.
Сесія міської ради прийняла рішення про прийом з першого січня наступного року у власність та на фінансування з бюджету міської ради загальноосвітні навчальні заклади номер один, два, три та гімназію, дитячу музичну школу, міські бібліотеки та Вигівську сільську, а також Бурштинську міську лікарню. Йшлося про те, що потрібно реорганізувати і модернізувати всі ці структури.
В культурі будуть такі самі проблеми. Наша потреба на культуру а, буде становити десь приблизно до трьох мільйонів в рік. А нам пропонують менше двох обласний бюджет. Так, а, тому тут будуть схожі проблеми. А, час рано чи пізно заставить модернізувати і реструктуризувати ці всі структури.
Сесія затвердила положення про відділи, які будуть у міській раді: відділ економіки і промисловості, юридичний, кадрової служби у справах молоді і спорту, військове облікове бюро. Особливо бурхливо обговорювали депутати питання про структуру і штатну чисельність Бурштинської міської ради та її виконавчих органів. На вісімнадцять тисяч населення сто п'ятнадцять осіб адмінперсоналу є завелика кількість, вважають депутати, і особливо в умовах недостатнього бюджетного фінансування.
Ну давайте будемо прямо говорити. На Бурштинській ТЕЦ, яка е, має оборот, при тому це такий оборот, пов'язаний з кож- з кожноденною масою, там паливо, запчастини, ремонти, зарплати і так далі. сто п'ятдесят чоловік, да? А в нас буде, е, ми кажемо, за тридцять п'ять чи там сорок мільйонів, у нас сто п'ятнадцять чоловік. Подивіться чисельність мерії Нью-Йорка багатомільйонна.
Я погоджуюсь з вами. І я погоджуюсь, що <laughs> є потреба оптимізувати мережу. Але це не наші пропозиції, оці, що ми зараз вносимо, це вимога обласного фінвідділу. Вони вимагають, щоб... Тепер почуйте мене. Вони вимагають, щоб в міському фінвідділі було десять чоловік, а в нас є п'ять. Це їхні вимоги. Вони кажуть, вони, вони кажуть, вони кажуть, ви не справитесь з роботою, Бурштин пеняйте на себе, ви роботу завалите.
Хто, хто вимагає?
Дискусія все ж завершилася прийняттям пропонованого проекту. Затим сесія перейшла до розгляду інших питань. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.